До речі, друзі, ви знали, що в процедурі обрання Папи Римського останні 750 років існують суворі правила, які наказують, що можуть, а чого не можуть їсти кардинали в цей час. Я б, мабуть, не витримав. Ці принципи вигадали, аби кардинали, виборці не обмінювалися інформацією таємно. Наприклад, через курку або равіолі, або на серветках не писали якусь там, хто за кого буде голосувати. Тому напередодні виборів Папи Римського кардинали вдосталь наїдаються у ресторанах, бо процес обрання понтифіка може розтягнутися реально на кілька днів.
Ну і, власне, сьогодні з 15-ї години дня у Ватикані повністю відключать мобільний зв'язок. А раніше до настільки жорстких технологічних рішень ніколи не вдавалися, бо вперше ватиканська влада аргументувала це секретністю, щоб унеможливити злив інформації до офіційного оголошення ім'я понтифіка. Про це і не тільки, і також про інші важливі події в світі будемо говорити далі. З нами на зв'язку експерт, міжнародник Максим Несвітайлов. Максиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Максиме. Як пережили шахеди сьогодні?
Ну так, трошки поночували в коридорі, все добре, все чудово. Ну, трохи шию клинить, але це дрібниці.
Угу. Ну, давайте зі склеєною шиєю і переночувавши в коридорі, тепер до політики. Будемо говорити одразу до Папи Римського обов'язково повернемося впродовж нашої розмови, але спочатку давайте про Фрідріха Мерца, якого обрали напередодні канцлером Німеччини. Але лише з другої спроби. Я бачив, до речі, фото, як після першої спроби він йшов з таким насупленим обличчям, зі злістю. Чому першу спробу провалили? Варто там шукати нам руку Кремля і, головне, якою буде тепер підтримка Берліна за нового канцлера? От мені цікаво, тауруси нам дадуть, і ми бабахнем ними.
Ну, ситуація дійсно така досить нестандартна, м'яко кажучи, тому що вперше трапилось, що канцлера не обрали вже після того, як коаліція сформована. Тобто коаліційна угода була підписана позавчора, всі портфелі між міністрами були розподілені, все було погоджено, і зазвичай такі голосування, вони стають лише формальністю, бо всі голоси вже пораховані, і якби треба просто зібратись і рішення ухвалити. І дійсно ця стала історія, те, що забракло 6 голосів, великою несподіванкою, бо все ж таки, незважаючи на певні складнощі, бо розуміли, що для важливих рішень потрібно буде шукати додаткові голоси, бо коаліція так зліплена з певним скрипом, але тим не менш для обрання канцлера всього мало вистачати.
Чому достеменно це трапилось, досі невідомо і незрозуміло. Можна вважати, що це там якісь групи відстоюють свою суб'єктність і політичні інтереси всередині коаліції, тому що Мерц достатньо жорстка людина, принципова, яка здатна так прогинати в необхідних моментах, і, можливо, хтось таким чином торгується. Можливо, дійсно в цьому є якийсь російський слід, але знову ж таки питання головне – навіщо? Тому що у Мерца не було конкурентів взагалі, нуль, від слова зовсім.
Ну, позлити як мінімум, мабуть, да?
Він би в будь-якому випадку став. Що-що?
Позлити як мінімум. Давайте, я перепрошую, Максиме, можемо все ж таки перейти до допомоги Україні? Тауруси будуть?
Я думаю, що Тауруси можна очікувати. Взагалі допомога Україні – один з найважливіших міжнародних пріоритетів для Німеччини. Під час підписання коаліційної угоди Україна згадувалась 18 разів в цій угоді. Це досить серйозний акцент. Там зазначали, що Україна – це там надзвичайно важлива складова в безпеці Європи, що це щит Європи і так далі. Я думаю, що дійсно Таурус Мерц, власне, обіцяв Україні надати. Він говорив, що Україна має бути змога не просто оборонятися і контратакувати. Та що вже казати, саме за подання Фрідріха Мерца була змінена конституція Німеччини, було знято це боргове обмеження для того, щоб можна було більше грошей, в тому числі на оборонку, виділяти і розморозити додаткові 3 мільярди євро для України.
Угу.
Тому я гадаю, що так, це, безперечно, дуже хороший варіант для нас.
Угу. Максиме, давайте ще трошечки про парад, тому що вчора у Кремлі оприлюднили список іноземних гостей на цей парад. Ну, то, в принципі, там компанія така сама, як і раніше: Ефіопія, Зімбабве, Палестина, Конго, Китай, Монголія. Але я би хотіла звернути увагу на те, що, наприклад, президент Азербайджану їде, Вірменії, Казахстану. А враховуючи, що Баку зближається з Анкарою зараз, що Єреван відмовляється сплачувати внески в ОДКБ, чому ці країни і їхні лідери навіть посилають своїх військових на парад росіян? Невже Путін знову намагається посилити свій вплив в тому регіоні, і чи є у нього важелі, за рахунок чого це можна зробити?
Ну, я думаю, його головний важель – це Дональд Трамп, тому що саме Фредович повернув Путіна в міжнародну політику, повернув його за стіл міжнародної політики і зробив його знову суб'єктним. Путін тепер може сказати, що дивіться, в мене хороші взаємовідносини з президентом Сполучених Штатів Америки, Штати зі мною говорять, Штати зі мною домовляються, дивіться, який я потужний і стільки років чинив жахливі військові злочини, я чинив і продовжую чинити теракти, але все одно я залишаюсь на плаву, то краще підтримуйте комунікацію зі мною, тому що, ну, грубо кажучи, Вірменія, вона так має якісь обережні проєвропейські настрої, але які вони зараз мають шанси?
Угу. Мгм. Мгм.
Наскільки Європа діє активно в тому напрямку?
Ну, так.
Наскільки вони ці вірменські проєвропейські ініціативи підтримують? А Росія, ну, може бути досить загрозливою для Вірменії, і тому вони, ну, не хочуть десь підставлятись, тому що бояться.
Мгм.
Вони дивляться, бачать, що Росія робить в Україні, і що, незважаючи на це, з нею продовжують діалог, тому вони не хочуть стати десь наступними. Я думаю, багато в чому, якщо ми говоримо, наприклад, про Вірменію, це страх. Але у кожного своя мотивація. Якщо говорити про Азербайджан, то я не думаю, що це страх, вони керуються виключно своєю вигодою, тому що Азербайджан десь допомагає Росії санкції обходити, Азербайджан отримує вигоду від підсанкційності Російської Федерації, поки не введені жорсткі вторинні санкції, то їм це вигідно буде робити.
Ну, давайте повернемося до питання папи римського, я не про свого тата зараз. Наскільки буде вигідне обрання нового папи римського для України? Хто буде, можливі варіанти, які нас не влаштують? Чи вже настільки, ну, неважливо, хто буде папою?
Ну, взагалі, це завжди важливо, тому що все ж таки варто пам'ятати, католицька церква – це найбільша церква у світі. Саме якщо брати.
Ну, але в неї немає танків
У неї немає танків, але в неї є володіння над душами і розумами мільйонів, десятків мільйонів виборців, людей загалом.
виборців. Угу.
Якщо говорити, наприклад, про підтримку України Латинською Америкою, взагалі про встановлення наших взаємовідносин в Латинській Америці, це надзвичайно важливо, тому що найбільше католицьких вірян саме там знаходиться.
Мгм.
В Європі, звісно ж, велика кількість католиків, в Сполучених Штатах Америки. Це все має колосальне значення. І Папа Римський є духовним лідером для цієї католицької частини світу. Та навіть у нас в Україні не варто забувати, що є греко-католицька також церква, в яку значна частина українців входить. Тому це все є дуже важливим. Поки що я не бачив підстав вважати, що може там стати щось серйозне, типу є такий реальний кандидат на перемогу з дуже контроверсійними поглядами, ну, окрім Дональда Трампа, так, тому що там же ж в чому суть, що це фактично будь-який чоловік-католик може стати папою.
А український папа може бути? Я перепрошую, Максим, український папа може бути?
Нема серед претендентів такого.
А, вже нема серед претендентів. Ой, я щось пропустив. Дякуємо, Максиме.
Ну, так, поки що варто почекати. Я думаю, колись обов'язково він буде.
Угу.
Дякуємо вам, дякуємо, що приєдналися до ефіру. Експерт-міжнародник Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку.